Також в описі до даного відео залишаю посилання на позовну заяву про поділ майна подружжя. Кому необхідно, переходьте, скачуйте. Типові питання, які виникають при поділі спільного майна подружжя. Що робити, якщо партнер ховає майно? Це типова ситуація. В таких випадках можна подати запит до суду, щоб суд витребував інформацію щодо фінансових операцій та відомості з реєстрів нерухомості. Як поділити кредит чи іпотеку? Кредити діляться пропорційно до того, як ви користувалися запозиченими коштами. Наприклад, якщо іпотечна квартира залишається одному із подружжя, він має виплатити залишок по кредиту або компенсувати частку іншому із подружжя. Що робити, якщо сторони не можуть домовитися? Якщо мирна угода неможлива, суд вирішить, як поділити майно з урахуванням доказів та доводів кожних із сторін. Поділ майна – це складний процес, який вимагає чіткого розуміння своїх прав та обов'язків. Не бійтесь звертатись до юристів, адже вони можуть зекономити вам час, гроші та нерви. Якщо лишилися питання, пишіть в коментарях. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та діліться цим відео з друзями. До зустрічі в наступному відео.